Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Підвісь застуду за ногу, купи військовому ліки. Акцію з такою назвою започаткували в Одесі благодійний фонд «Корпорація монстрів» і мережа аптек «Сітімед». В чому полягає ініціатива і як до неї долучитися, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Павло Шандра, власник мережі аптек «Сітімед». Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож давайте розбиратися з самого початку. В чому полягає акція «Підвісь застуду за ногу, купи військовому ліки»?
Суть акції дуже проста, це так як підвішений кофе. Коли людина може купити собі каву та купити каву для когось іншого. Така ж ідея із ліками. Суть цього збору – це зібрати ліки від простуди для наших військових, для тих, хто працює на передовій. І ми підтримали цю ідею. Цю ідею запропонувала Катерина Ножевнікова, корпорація «Монстрів». Мені дуже сподобалась ця ідея, і ми впровадили її за кілька днів. Тобто кожна людина, купуючи собі якісь ліки, може будь-які ліки купити та залишити у е, ящичку для військових. Ми їх будемо збирати та передавати через е, логістику фонду.
Щоб не рекламувати окремі препарати, скажіть, будь ласка, які є е, дієві препарати у списку? Ну, наприклад, який це формат? Це порошки, це пігулки, це краплі. Про що йдеться?
Так, це в першу чергу чаї, які можна заварювати та пити, які покращують стан, особливо коли в тебе нежить, ти знаходишся у холодних умовах. Це чаї, це муколітики, це якісь таблетки від болю в горлі. Такого плану дуже прості, але дуже необхідні ліки для наших бійців.
Що потрібно сказати провізору в аптеці, щоб долучитися до цієї акції і як це відбувається?
В нас біля кас стоять спеціальні ящички з наліпкою, що ми збираємо ліки для військових, з назвою цією дуже прикольною назвою, мені здається, «Підвісь простуду за ногу». І будь-яка особа може купити будь-які ліки. Ми там е, запропонували перелік е, ліків, які ми вважаємо найбільш необхідними для е, боротьби з простудою. Тобто кожна людина може прийти на касу та купити будь-які ліки та залишити їх у ящичку, і ми все це зберемо та передамо на передову нашим хлопцям.
А що відбуватиметься з препаратами, які для військових підвісять мешканці міста? Ну, наприклад, як часто ви будете їх збирати і а, сортирувати, відправляти на фронт?
Ну, це дуже цікаве питання. Ми зі свого боку можемо це робити досить, досить часто, я думаю, але буде залежати від можливостей логістики корпорації монстрів. Ми ще не обговорювали, тому що акція працює буквально декілька днів. Я так думаю, що ми першу, перший тиждень будемо збирати, потім зберемо, порахуємо і запропонуємо доставити до благодійного фонду. Я думаю, що такий формат кожного тижня збирати і передавати був би продуктивний, я думаю.
Пане Павле, повертаючись до питання переліку ліків, ви сказали, що там на цих ящичках закріплено рекомендований перелік. Ну, але якщо, наприклад, одесит або одеситка, або гості а, міста захочуть купити інші ліки не з переліку і передати їх військовим. Ну, наприклад, знаєте, хтось каже, я от краще знаю, в мене там два сини, три онуки, я краще знаю, як лікувати хлопцям простуду. А чи можна так поступати, чи все ж таки йдеться саме про певний перелік?
Так, перш за все, перед тим, як відповісти на ваше питання, я хочу сказати, що я пропоную всім аптечним мережам нашого міста підключатись до цієї ініціативи, встановлювати такі ящички та збирати теж ліки для передової, для наших хлопців. А стосовно вашого питання, я сьогодні теж долучився до цієї акції. Я обрав чай не з переліку, ну, тому що я обрав такий чай, який сам використовую. І я бачив людей, які теж обрали ті ліки, які вони вважають найбільш оптимальними у прийманні під час простуди, під час нежиті. Тому, в принципі, кожен одесит може обрати те, що вважає необхідним, але ми пропонуємо, ми обрали найбільш оптимальні ліки, які коштують не, недорого та які теж ефективно працюють.
Де дізнатися перелік адрес аптек, які беруть участь в акції?
Ну, в мене в соціальних мережах я писав і, мабуть, ще продублюю, якщо це буде доцільно і корисно. І на сайті нашої мережі є перелік аптек. Ми проводимо цю акцію в кожній аптеці нашої мережі, тому можна подивитися на сайті всі адреси, і кожна приймає участь.
Скажіть, будь ласка, як довго триватиме акція? Чи вона, наприклад, триватиме до весни, коли спаде сезон застуд? Чи, можливо, ви плануєте це поки що, ну, наприклад, на один, на півтора місяці?
Ну, ми плануємо подивитися, який, який буде збір за, за місяць. Якщо це повністю закриє потребу військових, то може буде в цьому не буде необхідність продовжувати так довго, там, як ви кажете, до весни. Але це буде залежати від того, як ми будемо задовольняти потреби хлопців. Тому поки що ми стартували, місяць точно ми плануємо її проводити, а далі подивимось. Будемо аналізувати з корпорацією монстрами, монстрів, дивитися, яка потреба і скільки буде необхідно, ми будемо продовжувати. Я хотів би ще сказати, що, в принципі, це наш не перший кейс акції. Я вважаю, що кожен повинен в наших важких умовах робити те, що, те, що вміє, те, що любить. І наша соціальна орієнтованість в Сітімед, ми таким чином проявляємо нашу участь. Ми вже не перший раз проводимо такі акції, збори. Дуже болюча була ситуація з Херсонською ГЕС. Ми теж активно збирали ліки. Одесити дуже активно приймали участь, і ми зібрали багато та передали в Херсон місцевому благодійному фонду.
Пане Павло, я дуже дякую вам, що ви і ваші співробітники долучаються до такої ініціативи. Ну, звісно, ми дякуємо корпорації «Монстрів» за цю ініціативу. І я впевнена, що за буквально декілька тижнів ми всі будемо радіти з перших результатів цієї акції. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Павло Шандра, власник мережі аптек «Сітімед». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Будьте, будьте здорові, долучайтеся до акції, допомагайте залишатися здоровими нашим захисникам, і все в нас буде добре. Ну, а також, звісно, дивіться сьомий телеканал.